Ставати вчителями тепер заохочують ще зі школи. Ті, які обрали фах педагога, матимуть більше грошей. Для студентів-педагогів підвищили стипендії, але не для всіх, а тільки для тих, які вивчають природничі науки. Бо, як кажуть у Міністерстві освіти, фізика, хімія та інші предмети важко як вчити, так і викладати.
Якщо для всіх студентів стипендія тисячу гривень, то для майбутніх вчителів фізики, хімії, біології є стипендія тисяча чотириста гривень, а підвищена дві тисячі гривень. Це є один фактор. Другий фактор, якщо буде рости соціальний статус і престиж вчителя, а ми почали зараз цю роботу, то випускники будуть більш мотивовані йти в цю професію.
Насправді кількість абітурієнтів набагато зменшилась, як наслідок скорочують кількість викладачів. За словами Лілії Гриневич, прийдеться переформатовувати педагогічні університети на факультети. Але від цього система освіти тільки виграє, переконує міністр. Так як система оцінювання якості освіти наразі не працює належним чином, абітурієнти самі визначатимуть, який університет кращий.
Система вступу з минулого року, і цього року ми продовжуємо це, орієнтована на інтереси абітурієнта. Дитина обирає для себе вищий навчальний заклад, і чим вищий в неї результат З Н О, враховується її вибір, і ті сильніші вищі навчальні заклади зможуть збільшити на двадцять п'ять відсотків обсяг свого місць державного замовлення через те, що їх вибирають додатково абітурієнти. Таким чином, державні гроші підтримують кращі університети. І це дуже правильна політика, на мою думку.
Абітурієнти з кожним роком все частіше обирають іноземні виші. Щоправда, міністр освіти і науки радить добре вивчити їх рівень акредитації, знання, які вони дають, і визнання в країні. Бо часто бувають випадки, що диплом навіть не ціниться в тій країні, де студенти вчилися. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.